Доброго вам здоров'я, шановні! вісімнадцяте березня святителя Кирила, архієпископа Єрусалимського. В цей час часто псується дорога і бувають заморозки. Кирила, казали, Євдоха обдурила, запросила в гості, а сама гріє кості. А ще про цей день в нашого українського народу була отака оповідка. Минув Олексій, Кирило каже, ще не сій. А ще казали так, буває на Кирила Святого, що морозу много. Якщо на небі з'являються білі стовбури грозових хмар, то, ймовірно, на наступний день буде дощ з громом. Коли вітер приносить дим, це на слоту. Якщо ліс шумить, а вода в потічках гуде, то це передвіщає дощ через годину. Коли хмари на небі мнуться між собою, це теж на сльоту. Якщо небо ясне і дуже голубе, це свідчить про велику посуху. Якщо сонце світить занадто яскраво і нібито мерехтить, то це на дощ. З цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про життя наших предків. Чим вони жили, в що вірили, чого остерігалися і від чого нас застерігають. Про все це поговоримо ми в цьому відео. Ви дізнаєтеся, що можна сьогодні робити, що сьогодні заборонено робити, які були е, перестороги на цей день у наших предків. Я про все це розповім. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар обов'язково, робіть репости, ще підписуйтесь на канал. І ще, якщо на то ваша ласка, я вас запрошую на свій телеграм-канал. Посиланнячко буде в описі під цим відео. В цьому телеграм-каналі я періодично викладаю цікаві додаткові матеріали. Я дуже вас там чекаю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день і за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Кирило жив в четвертому столітті в Єрусалимі. Він зростав в атмосфері благочестя й строгості, отримав чудову освіту. В дорослому віці вирішив присвятити себе служінню Богові та прийняв чернечий постриг. Коли йому виповнилося тридцять, його висвятили в пресвітери. А в триста п'ятдесятому році, після смерті Єрусалимського архієпископа, Кирило зайняв його місце. Сьогоднішні традиції в народі пов'язані з найменшими немовлятами. Якщо в домі є малюки, то в день Кирила не варто позичати комусь сіль чи хліб, адже разом із ними, за повір'ям, можна ненароком віддати й щасливу долю дитини. Ввечері, коли купаєте немовля, краще не відчиняти двері нікому. вісімнадцятого березня не прийнято ходити в гості. Наші пращури вірили, що можна випадково залишити там свою удачу. Але якщо цього дня у когось із близьких свято і треба все ж таки піти, перед виходом тричі перехрестіть свої двері. Ще одна порада на сьогодні – не стригти волосся і нігті, щоб не накликати на себе дрібні життєві негаразди.
Сьогодні краще не займатися фінансовими справами. Всі питання, пов'язані з грошима, краще відкласти на завтра. З давніх давен День Кирила вважався не найкращим для великих покупок, фінансових операцій чи підписання угод. Вірили, що будь-яка угода може виявитися невигідною, техніка, куплена сьогодні, швидко зламається, а нові речі довго не прослужать. Тому, якщо маєте важливі фінансові рішення, краще розв'язати їх напередодні або трохи почекати. Вважається, що сни цієї ночі можуть дати підказку про майбутнє, особливо тим, хто стоїть перед важливим вибором. Якщо наснився світлий, приємний сон, це знак успіху, а якщо тривожний або неприємний, варто бути обережним. Вважалося, що якщо в цей день погода була холодною та морозною, то весна ще довго не настане. А якщо пригріє сонце та з'являться перші струмки, значить скоро потеплішає. Наші предки вірили, що вісімнадцятого березня варто прибрати в хаті, винести старі речі та вимести пил із кутків. Це допоможе очистити дім від негативної енергії та хвороб. Казали, на Кирила річки шукають вихід, тобто починає танути крига. Проте старші люди застерігали молодь, щоб не ступали на лід, бо він вже небезпечний. Господарі цього дня кропили поріг та двері освяченою водою, щоб вберегти оселю від злого ока та негараздів. Вважалося, що якщо вісімнадцятого березня пішов дощ або мокрий сніг, то риболовля в найближчі дні буде невдалою, риба не клюватиме. Взагалі, третя седмиця Великого посту нашого українського народу якимись особливими обрядодіями не відзначалася. Традиційно протягом цього тижня жінки переважно пряли та ткали, а чоловіки виконували різні сільськогосподарські роботи в полі. Втім, навіть під час Великого посту, коли радощі та святкові заходи були заборонені, традиції нашого народу все ж таки зберігали своє місце в повсякденному житті. Однією з таких традицій було проведення обрядів, що закликали весну. Українці вірили, що співання веснянок допомагає швидше прийти теплій порі року, наповнити землю життям і врожаєм. Дівчата виходили на береги річок, піднімалися на високі пагорби, де вони могли голосно співати пісні, сповнені надії на прихід весни. Вони сподівалися, що їхні пісні подарують теплі вітри, лагідні дощі і щедру врожайність.
Попри те, що церква намагалася боротися з такими звичаями, адже вони вважалися поганськими і не співпадали з релігійними настановами, веснянки все одно залишалися важливою частиною української культури і побуту. Вони несли в собі глибоке народне розуміння світу, бажання приручити природу, подружитися з нею, вшанувати її сили та святкувати її відродження. Ще й сьогодні в церкві згадують святих Трофима та Євкарпія. Вони були воїнами в Нікомедії під час переслідувань християн за правління імператора Діоклетіана. Вони виконували накази імператора з великою рішучістю та безжалісно. Одного разу, коли ці воїни шукали християн, вони побачили велике вогняне хмару, що спускалося з неба і ставало все густішим, наближаючись до них. Із хмари пролунав божественний голос, який закликав воїнів повірити в Христа. Після цього дивовижного явища вони духовно перетворилися, переродилися і звільнили всіх християн з в'язниці. Зате святі Трофим і Євкарпій були піддані важким випробуванням, але залишилися вірними і непохитними. Наші предки вірили, що слово має силу, а особливо слово, сказане вчасно та з вірою. Весна була часом пробудження не тільки природи, а й нових надій. Тож люди використовували стародавні обряди, щоб захистити себе, свою родину та рідну землю. Одним з таких обрядів було весняне замовляння «Оберіг пісня», яку співали під час роботи в полі, в саду або навіть просто збираючись гуртом біля хати. Ці рядки вимовляли, коли сіяли перше насіння, доглядали землю або готувалися до весняних справ. Вважалося, що разом із молодою розсадою зростає і сила рідної землі, а всі, хто хоче їй зашкодити, втрачають свою міць. Особливо цю веснянку могли промовляти жінки, які проводжали чоловіків на захист рідного краю. Це для нас дуже-дуже актуально, шановні глядачі. Зверніть, будь ласка, увагу на це замовляння. Жінки наші, предки, наші прапрапрабабці, ніби закликали землю, саму землю, бути на боці своїх і не приймати ворога, змусити його втратити силу. Слухайте уважно. Ой у саду, саду, посію розсаду, посію розсаду. Моїм вороженькам та й на перешкоду. Моя розсадиця густонько зиходить, густонько зиходить. Моїм вороженькам на загибель приходить. В моїй розсадиці широкі листочки, широкі листочки. В моїх вороженьків болять животочки. Моя розсадиця борозьники поре, борозьонки поре. Моїх вороженьків подбоченьки коле. Моя розсадиця в головочки в'ється, в головочки в'ється. Моїм вороженькам на загибель кладеться.
Ще, шановні глядачі, я для вас підшукала ще одне цікаве дуже замовляння, бо це була пісня. Це веснянка насправді була, от бачите, з яким вона сенсом, з яким змістом, дуже цікавим. А тут я знайшла ще для вас одне замовляння, називається воно «Спасительна народна молитва». Так прямо написано в книжці «Спасительна народна молитва». Слухайте, будь ласка, уважно. Це е, якщо хтось йде на битву на якусь, значить йому замовляли отаке. На чоловіка такий заговір, замовляння, молитва спасительна. Значить, просто так читають її. Господи Боже, Пресвятая Богородиця, Божа Мати, заступнице, заступися нас помилуй от болезні, от смерті, от кулі, от огня, от врага, от всякої немочі. Спаси нас, Господи, Ти є наш Бог, рада, рада на світі спасе, не дасть погибнути нам во віки віков. Амінь. Ще сьогодні, шановні глядачі, знахарі, знахарки, просто е, старішини роду, бабці, прабабці могли проводити різні на здоров'я е, замовляння, обряди проводити. Я от для вас підшукала е, цікавий такий обряд от бородавок. Якщо страждаєте цим, можливо, я просто знаю, яка це зараза буває, що неї так важко буває позбутися, ніби виконуєш все, що треба, все, що лікар прописав, і мажеш там чимось, і ходиш на якісь там лазерні процедури, а воно все лізе і лізе. От, значить, нашого народу на цей випадок була, був такий обряд. Слухайте, будь ласка, уважно. Значить, треба нав'язати на нитку стільки вузлів, скільки бородавок, і закопати її під стріхою. Бородавки при цьому рахують від найбільшого числа їх до одного. Якщо, наприклад, п'ять бородавок, то зав'язуючи перший вузол, говорять п'ять, зав'язуючи другий чотири, при третьому три і так далі. Ну і все має допомогти. Що не можна робити в цей день? Я насправді вже дуже багато розповіла про ті заборони і перестороги, які є на цей день, але є дещо, про що я не сказала і додаю от прямо в цьому розділі окремо спеціально для вас. Значить, сьогодні, коли купаєте дитину, не забудьте ретельно закрити всі двері, щоб все було в порядку. Наші предки вважали, що це допомагає малюку бути щасливим, здоровим, і нечиста сила не проникне в дім і не причепиться до малюка в цьому випадку. Також цього дня краще уникати приміряння чужого одягу або їди з чужого посуду. Не можна їсти з чужої тарілки саме в цей день. Кажуть, що це впливає на долю. Можна таким чином забрати чужу долю, на що воно вам треба. Воно вам не, не треба, це точно, абсолютно. Пліткарям сьогодні варто утриматися від обговорень недоліків інших, щоб не взяти на себе чужі проблеми.
Якщо у вівторок, вісімнадцятого березня, впустити ложку у відро з водою, це знак, що можна втратити важливу річ найближчим часом, тож треба бути дуже обережним. Ну, пильнувати просто свої речі. вісімнадцятого березня категорично не радили наші пращури мити голову. Казали, що якщо в цей день намочити волосся, то можна змити удачу на весь рік. Особливо це стосувалося дівчат. Вважалося, що після такого ритуалу їхня коса буде сохнути повільніше, ніж зазвичай, що є поганою прикметою. Сіяти городину цього дня теж варто з розумом. Наприклад, гарбузи та огірки, будь ласка. А ось капусту чи петрушку зась. Старі люди вірили, що овочі жіночого роду, посаджені у вівторок, можуть давати слабкий врожай або плакати під час росту, тобто швидко псуватися після збору. Особливою прикметою вісімнадцятого березня було те, що цього дня не можна було дивитися в дзеркало при свічках. Казали, що у відображенні можна побачити не лише себе, а й тіні минулого, які можуть принести неспокійні сни. Також у вівторок не варто планувати далекі поїздки. Дорога, розпочата цього дня, може бути неспокійною, або транспорт підведе, або події складуться не так, як хотілося б. Найкраще відкласти мандри хоча б на середу. І наостанок. У вівторок не можна виносити сміття з дому після заходу сонця. Це стара прикмета, яка каже, що разом із сміттям можна винести й власну удачу. Якщо вже дуже потрібно, то це зробити треба до обіду, не пізніше, ну бажано не пізніше. Впродовж Великого посту, який ще триває, не проводять вінчання в церкві, так само не відбуваються заручини. Тому будь-які шлюбні ритуали зараз недоречні. Якщо ви, шановні глядачі, зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році дотримуєтеся правил Великого посту, то я вам нагадую, що сьогодні дозволяється вживати гарячу їжу з олією. І знову ж таки хочу нагадати, шановні глядачі, що будь-яке постування, будь-яке обмеження в харчуванні або будь-яка дієта, це може відбуватися тільки в тому випадку, якщо ваш організм дозволяє проводити над собою такі практики. В іншому випадку це може бути не дуже то і безпечно. Тому якщо ви вагітні, якщо ви дитина мала, неповнолітня ще, якщо ви літня людина, якщо у вас є якісь зараз негаразди із самопочуттям, ви знаєте, що спеціалісти охорони здоров'я не радили б вам зараз такі практики проводити, то краще їх не проводити. Зрештою, церква сьогодні не вимагає від вірян прям такого суворого дотримання посту. Особливо в дні, коли сухоїдіння призначається, це взагалі практика для монахів вважається доцільною, для мирян це не дуже обов'язково. Втім, ну, Якщо ви дуже хочете, якщо вам дозволяє стан вашого організму, то ви можете ці практики проводити. Втім, це на сьогодні. Сьогодні в нас дозволяється гаряча їжа із олією. І, звісно, в цей день в нас є іменинники вісімнадцятого березня. Іменини відзначають люди з наступними іменами. Це Данило, Дмитро, Кирило, Трохим, Наталя. Всіх-всіх-всіх вас хочеться привітати з іменинами, побажати добробуту, благополуччя, міцного здоров'я, віри в себе, віри в Божу милість і віри в те, що все буде добре і в нас, і в нашій країні, і взагалі все складеться якнайкращим чином для нашої батьківщини. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Продовжується в нас весна, це дуже цікавий період, дійсно, в нашому народному календарі. Я ще раз хочу нагадати, що для цього каналу я обробляю декілька джерел. Це стародавні джерела і це стародавні календарі з різних регіонів України. Це і книжки, і прямо календарі. Є окремі книжки, як календарі, вони прям випускалися. До речі, дуже цікаву сторінку я викладала з одного з таких календарів в мене в телеграм-каналі декілька тижнів тому, напевно, що я про лютий там викладала, може ще викладу там парочку сторінок. Просто цікаво було подивитися. І там дуже багато цікавих порад прямо по господарству, і дуже багато там легенд. І звідси, в принципі, весь цей контент я і беру. Ну, переробляю його, звісно, але джерело – це стародавні книжки, стародавні календарі. Ось, завтра буде дуже цікавий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб дізнатися про те, чим жили наші пращури в цей день. І я розкажу вам, яке свято буде і що не можна робити. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні, до зустрічі завтра. До побачення!